Собака.
Усім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад», Хмельниччина. Я бачу собачки. І хочу сьогодні показати, що я вирощую в кашпо. Я не сторонник кашпо, тому що це <laughs> зайва робота, це клопіт, це постійно потрібно слідкувати за зволоженням, за підживленням, тому я по мінімуму, але і без них теж не обійтися. Ось цей гіпоестис я виростила з насіння, і ось як гарно він в такому плетеному кошику, теж сплела сама взимку, коли було <laughs> сумно трішки за садом. І так виглядає, дуже гарно поєднується цих два кольори. Хоч бачила ще один, білий з рожевим, дуже цікавий. Можна його, до речі, живцювати, як і колеуси, зберігати таким чином взимку. Ну і ця традисканція просто неперевершена. А якщо вона буде на сонці ще, вона буде ще яскравіша. Тут просто тінь, це тут на терасі, і вона виглядає трішки приглушено, але потрібно оновлювати. Традисканції потрібно оновлювати. Діхондра. Мені дуже подобається, особливо та, яка має забарвлення сизи. Але того року пробувала сизу, не вдалося мені, я просто, мабуть, її дуже рано замовила. І вона якось у приміщенні хворіла, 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 і завершилося діло на тому, що вона пропала. А цього року ось ця зеленолиста діхондра, бачите, як вона повисла, така гарна. В неї взагалі бувають такі ці коси, які, бачите, вже сперлися на бетон. І щільна вона, дуже гарне листя має. Оригінальна тим, що ось така вона форма. Можна, наприклад, у кашпо підвішувати саме те. Але у мене кашпо просто високе, і вона собі тут звисає з різних боків. Бачите, ось так прикрашає його. Ну, як і всі кашпо, потрібно поливати часто. Хоч навіть буває, коли вона забудуся, і вона вже, здається, пов'яла, виливаєш води, і вона оживає. Ось так бореться за життя зі мною. Ще два кашпо ось так на підвіконні. Мені дуже подобається, в кого саме ось так оформлено зовнішній інтер'єр. Мені щось не дуже вдається. Не знаю чому. Ну, тут пеларгонія, бачите, пеларгонія все-таки любить сонце. І те, що вона квітує у мене зовсім не інтенсивно, це все тінь.
Але гарне таке листя, підсадила ще цього агресора. Хоча б у кашпо вона буде зростати. Це вербозілля, вербозілля зелене, я його прибрала вже повністю з саду. Ну, я так думаю, що повністю. Але тут потребується підживлення. А це так, бачите, як попсували павуки. Десь там вони живуть, здається, ніби на вікні їх тут і немає, але десь під покрівлею. І так вони попсували. Ну, оригінально теж. Коли квітує, звісно, це супер. Ну і таку територію я собі тут оформила під літньою кухнею. Ну, але задумка то була інша. Потрібно ще ось таких два ящики колишніх пофарбувати. Знайти не можу. Тому тут так, знаєте, щось придумала і поки що є. Кашпо таки наплела сама взимку, коли не було що робити. Набагато дешевше, ніж придбати їх. 100% виходить одне кашпо майже 100 гривень 5-літрове, а щоб купити його, треба дати 400 гривень. І тепер раджу усім. І сама, де все добре, я собі у кашпо посаджу більше ось цієї бегонії. Це просто нереальне квітування, нереальний вигляд гарний увесь сезон. У травні місяці, як була висаджена, і ось уже вересень місяць, і вона просто не перестає, не перестає квітувати. Я її не чищу, як, ну, там було десь я чула, що потрібно щищати, тоді вона буде квітне. Нічого не щищаю, нічого не лізу. Одна темнолиста з червоними квітами, інша трішки зі світлішими листями, але білі квіти. І така пара досить гарно, на мою думку, поєдналася. Теж невибаглива, навіть якщо і засохне кашпо, то по ній не дуже сильно й видно. Я вже так просто час від часу йду, перевіряю і підливаю. Імперата циліндрична забрала, бо там щось, здається, я змінювала, і частинка десь мені заважала, я її просто забрала в кашпо. Скажу вам, що в кашпо вона зростає не так інтенсивно, як у відкритому ґрунті. Ну, мабуть, в принципі, як і всі рослини, тут нічого нового. І ось уже на сонячному місці більше пеларгонії квітують, хоча вони в мене тут не підживлені по-людськи, тому все одно я списую, що квітування могло би бути кращим, але все-таки квітують вони ціле літо. Все-таки є квіти. Бачите, цей сорт таки має біколор, має світлі, білі і рожеві квіти. А тут уже у мене мікс.
різних кольорів. Це були живці, які були висаджені навесні. І ось так вони до самих морозів будуть тішити. Потім я просто забираю їх у підвал. І навесні вже виношу, знову живцюю і знову посадковий матеріал пеларгонії є. Ну, пеларгонії — це взагалі дуже гарні рослинки. Ну, у кашпо у мене тут таке своєрідне, ящики такі, бачите, як вхідна зона тут оформлена частинку саду. Ну і тут <laughs> трішки помилка моя, тому що дуже багато рослин і трошки їм важко один одного все-таки вони притіняють, пригнічують і так далі. Гіпоестис. Я все думала, що він поплететься і піде вниз, тому що колись у ґрунті вирощувала, він такий досить сланкий був. Ну і колеуси. Тут дуже хотіла такого яскравого, то якраз його і пригнітили. Ну і цинерарія. Дуже гарно виглядає цинерарія. Це, по суті, багаторічник, який може у нас перезимувати. Тому <laughs> у цьому кашпо він залишиться, я думаю. А далі щось будемо підсаджувати вже на наступний рік щось інше. Погляньте, який цікавий, цікавий колір. Тут така дуже композиція яскрава. Вона у тіні, і тому ця яскравість тут не заважає. І прикриває водночас цей ящик ноги у клематиса, який оголює свої ніжки. А так виходить, і кашпо з'явилося, якийсь інтер'єр, і плюс того ще й декорує те, що не дуже приглядне. Ну, у кашпо у мене так вийшло, що цього року колеуси усі мої майже зростають у кашпо, тому що замовила живці я доволі вже пізно. Мабуть, навіть і місяця не пройшло, як ті живці я замовляла. І подивіться, як вони гарно наросли. Я так посадила по два, по три сорти різних. Ось один вже, бачите, хоче квітнути. У колеусі бажано, не то що бажано, а потрібно прибирати квітування. І потрібно їх прищіпувати для того, щоб вони кущилися більше. Мали таку ідеальну форму, а не розпадалися доверху. Ось такі різні кольори. І там ще на одній клумбочці в мене теж виставлені вони в кашпо. Тобто я ними декорую там, де мені потрібно. Наприклад, я тут забрала вербозілля, яке грасувало, підсадила де-не-де ехінацеї. І щоб місце вільне задекорувати, поставила, бачите, у однакових кашпо колеуси.
Ну і як кашпо без молодил, взагалі собі цього не уявляю. Найкраще, на мою думку, вони поводяться саме у кашпо. Тут їм не так досаджують бур'яни, <laughs> заважають бур'яни. І тут видно чітко, де вони посаджені, можна задекорувати от різним камінням, бачите? І три сорти собі зростають уже в мене третій рік у цьому кашпо. Просто беру, проріджую, забираю там зайві, коригую. І таким чином тут була така бочка з торфом чи з чим, здається. Поломана пластмасова, ось так, бачите, я її задекорувала. І зверху знову ж старе відро теж задекорувала, це в бетоні. І ось така композиція біля рокарію, тут біля грубки теж прикрашає. Ну і такі своєрідні кашпо, бачите, з таких, <laughs> навіть не знаю, що це таке насправді. Труба розрізана, певно, чи як навпіл. Вони азбестові, здається, якщо я не помиляюся. І ось вони вже ось так молодилка перезимували. І досить гарно, досить гарно тут наростають. Вони просто нереально красиві, бачите? Дивіться. Хоч це зараз не пік для молодил, але всі кольори поєднані. І така от вузька, теж вона має свою функцію. Ця конструкція теж прикриває там низ альтанки, тому що там на підвищенні трішки зроблена підлога в альтанці. І така своєрідна ніби дірка, бачите, там утворюється. Але я її задекорувала. Ану, злазь. Ти ще де б десь всівся? Тікай! Тікай, Джон! О, бачите, хто тут ходить? Тікай! Іди звідси. Давай, ти вже поїв тільки що, ну. О, бачите, і я там. <laughs> Отже, таким чином плющ, корито, плющ, корито. Ну, плющі це такі, вони сортові, вони не є такі інтенсивні в зростанні. Але я думаю, колись вони заплетуть стіни цієї альтанки, але знизу, ну, єдине, що тут потрібно їх знову ж коригувати. Які вже старі заквітають, треба забирати, залишати молоді. Ну, щось так. В принципі, кашпо ми постійно оновлюємо будь-яке. Ну і знову ще в такому ящичку <laughs> також вирішила молодилка посадити. А тут, дивіться, який цікавий містер Зараз покажу вам сорт цієї грані. Навіть зберегла, бачите, Полок, здається, містер Полок. В неї таке вже забарвлене, інтенсивне листя, дуже яскраве. Поряд підсадила, думала, що вона коби не забила. Знаєте, це. Ой, я дуже їх хотіла розвести у кашпо, але замовила була невдале замовлення, десь в мене була розпаковка, і лише один єдиний, хто вижив, але він зовсім слабенько наростає, тому що, мабуть, він варієгатний. Треба було брати більш прості сорти. Ну, я брала, звісно, але, бачите, невдача спіткала. І тут бочка, і на бочці, щоб <laughs> щось декорувати, теж посадила я очиток триколор. Посадила вербозілля, але воно щось не звисає поки що, так як хочеться. І підсадила, бачите, молодилка. Але потрібно теж весь час дивитися, бо бур'яни все-таки. І вони дуже посухостійкі, от самі помітите, бачите, тут не политий цей горшок. Давненько вже не политий. Зараз піду пролью. Але вони всі, ця компанія себе почуває, ну, дуже добре наростає. Це недавно зовсім композиція зроблена, можливо, теж місяць назад. Але ось так, куточок теж такий не дуже привабливий, бочку немає де подіти, поки що перевернула її, пофарбувала, вийшов п'єдестал і теж з сірим такий кошик, став кашпо.